Працювала акторкою от в Народному театрі «Театроманія», і от якось з 15 років там от була, і от майже до лютого 22-го року. Плани в нас були, якщо чесно, просто якісь неймовірні. Тобто ми якраз ну, там буквально за тиждень десь святкували те, наскільки багато ми виграли нових проєктів, які ми можемо влаштувати. Ми збиралися їхати в Великобританію для того, щоб там робити проєкт. Ми збиралися продовжувати робити наші вистави, в нас планувалося декілька прем'єр. От, і я пам'ятаю просто день, буквально там 23 лютого, коли в нас була репетиція ввечері, і всі прийшли тоді якісь такі знервовані, ми не знали точно, що буде, взагалі щось планується чи ні. І тоді нас дуже так заспокоїли наші режисери, що не переживайте, все буде нормально, головне, що ми є один в одного і от якось так будемо триматися. А вже коли було 24 лютого, ну, з самого ранку не могли повірити просто, що це дійсно відбувається. Що найстрашніше, то, напевно, це не те, що там кожен день бомбили, не те, що там поруч з тобою могла впасти якась там бомба, шматок там будинку чи щось такого. А от люди, їх внутрішній стан, в якому вони були тоді, тому що ми всі були в якомусь такому шаленому стані, не могли зрозуміти, що відбувається. Ми не розуміли, чи взагалі ми зараз комусь потрібні, чи хтось з нас там бореться, тому що ми були, ну, по факту без світла, без зв'язку. І ми не знали, що взагалі відбувається з усією іншою країною. Тобто ми були, ну, як в пузирі. От, і, власне, через це всі були дуже збентежені, і вони не знали, що робити. І оці люди, які просто бігають вулицями і разом з дітьми, з кішками. Мені, ну так можна сказати, пощастило. В мене мати, вона дуже заклопотана такими речами завжди, щоб в неї були якісь запаси. Це, напевно, залишилось ще з 2014 року. От, і коли вона тільки почула, що почалась війна, вона одразу ж пішла, і ми з нею брали там все, що могло таке прослужити нам достатньо довгий час. Тобто це якісь крупи, це якісь там овочі. От, і ну, це ми все розтягували на 4 дорослих людини і собака. Все намагалися там ділити, щоб ну, якомога більше протягти часу. От, з водою було складніше.
Тому що її банально, ну, не було. І десь перший час до нас ще привозили якусь воду і роздавали її. Але потім вже, коли стало дуже небезпечно, то люди перестали їхати, і це зрозуміло. І ну, це, якщо чесно, це, ну, досить безглуздо, але люди, і ми в тому числі, там набирали сніг і топили його десь, якщо прорвало трубу, люди підходили і набирали цю воду. І тобто якось її там кип'ятили, щоб було не дуже негігієнічно, і от вживали. Майже весь час ми ховалися в будинку, в нашій квартирі. Але в якийсь 11-го, здається, березня до нас, до наших сусідів з 9 по 7 поверх потрапила бомба, прямий удар. От, і тоді ми зрозуміли, що сидіти там <laughs> небезпечно вже, тому що в нас нема половини квартири. І спустилися в підвал, але це був звичайний підвал з трубами, тобто це не якесь облаштоване бомбосховище. От там сиділи всі люди, як там могли. І декілька днів ми просиділи там, але потім почались активні бойові дії в районі нашому. І нас просто, ну я не скажу, що взяли що нас загарбали, але просто російські військові перенаправили нас до міської лікарні, яку вони захопили. І ми сиділи там під їхнім наглядом десь ще 5 днів, десь так. Танки почали вже <laughs> свої, ну вони почали стріляти вже біля нашого будинку. І один зі снарядів, він потрапив до під'їзду дому, і він загорівся. А люди, які сидять в підвалах, ну, звичайно, що ми просто задихнемося. В нас немає якоїсь там системи вентиляції, яка повинна була бути. От, і, власне, через це ми вирішили йти. Але, ну, куди йти? Ми тільки вийшли з під'їзду, вони нас одразу побачили і <laughs> дуже ласкаво, якщо так можна сказати, попросили піти до цієї лікарні. Коридори лікарні, то вони повністю, от ці вузькі коридори з двох сторін були зайняті людьми, і вони от лежали один за іншим. Це були люди з сусідніх будинків, також цього району, які також втратили, ну, свої домівки, їм нікуди було йти. І плюс ще це була як лікарня для російських військових. Тобто ці лікарі українські, які працювали там з 24 лютого, які вийшли на зміну, вони залишились там протягом всього цього періоду. І коли зайняли російські військові цю лікарню, вони Змусили їх працювати на себе. І тобто більшість цих людей, звичайних цивільних, або вони були там поранені, або вони були хворі. Але в пріоритетах лікарів стояло от лікувати і там оперувати російських військових. Тому більшість людей отак от просто лежало, і лікарі, звичайно, намагалися щось зробити. Але інколи було дуже поздно, інколи не було медикаментів, щоб допомогти, тому була складна ситуація з цьому. Вони періодично підвозили їжу зі складів українських, які вони розбомбили. От, періодично, так само з водою. Тобто зазвичай, от що в тебе було, те ти їв своє. Єдине, що вони не дозволяли нам перші 3-4 дні повністю виходити з будівлі, з території цієї лікарні, тому що велися активні бойові дії. В них був командир, його звали всі Асітін. І це була така людина, яка могла просто вільно пустити пальбу з гвинтівки просто в стелю, бо їй там щось не сподобалось. І оцей стан напруження, ми постійно жили в ньому. Десь на четвертий день ми дізнались про зелений коридор, вирішили день почекати, і на п'ятий день ми вже з чим було, пішли в сторону Запоріжжя. Десь там 20 кілометрів пройшовши, нас підібрала вантажівка невеличка така, і чоловік, який її вів, водій, він довіз нас і ще 20 людей, він довіз до Бердянську. В нас в кожного була там по невеличкому рюкзаку, там з документами і таким самим необхідним, і речі, які на нас були, от, і собака. От, тому ми дуже швидко просувалися, і нам максимально хотілося швидше пройти всю цю безліч блокпостів. Я не можу ще повністю відчувати себе в Дніпрі як вдома. Але от всі люди, які трапляються мені в Дніпрі, вони дуже гостинні. І я дуже радію цьому, тому що багато було чуток про те, що до біженців погано там відносяться або ще щось. Але мене в Дніпрі от прийняли і на роботі, і знайомі, які я тут знайшла. Вони приймають як рівну і взагалі з повним розумінням ставляться до моєї історії, до того, що я пройшла.